Довгоносик франчик на листі хріну. Можливо, франчик звичайний, а можливо, якийсь інший вид. Все одно цікаво. Хотів втекти, але я його таки знайшла. Вони зазвичай складають лапки і падають просто вниз, як мертві, в траву. Я декілька разів пробувала знайти в траві. Ні, нічого не виходить. Вони, мабуть, зразу там і тікають. От, є нова рослина, треба її оглядати і знайдеш нових комах. Отакий у нас довго-довго-довгоносик. Щось мураха від нього хоче. Йдемо далі.